В осіннім лісі всюди казка, тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні й ласка, і тепле сонечко вгорі, уся багряна в дуба гілка, а клен вогнем палахкотить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, що під листком грибок маля. Та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. Малята, я сьогодні вам пропоную зробити осінній ліс.
Давайте сьогодні створимо з вами чудовий осінній ліс. Для цього нам знадобиться ось такі листочки різних кольорів, білий аркуш, пензлик та фарби. Почнемо працювати. Візьмемо наш листочок, ось такий візьмемо, жовтий, перегорнемо його ось цією стороною. Візьмемо жовту ось таку фарбу, притримаємо трішки та ось так розмалюємо цей листочок. Малята, візьмемо цей листочок, перегорнемо його до нашого аркушу паперу. Ось так. Візьмемо серветочку та притиснемо його ось так міцно до аркушу паперу. Ось так заберемо серветку. Давайте заберемо наш листок. Ось такий в нас гарний відбиток вийшов. Відкладаємо цей листочок. Ось так давайте йому намалюємо ніжку, як у дерева. Беремо інший листочок, ось такий візьмемо. Виберіть той листочок, який у вас є. Миємо наш пензлик. Також його витираємо серветкою. Занурюємо в червону фарбу, притримуємо його та розфарбовуємо цей листочок червоною фарбою. Відкладаємо пензлик, беремо обережно наш листок, також його притискаємо до аркушу паперу, беремо нашу серветку, притискаємо нашою серветкою цей листочок.
Забираємо серветку та забираємо наше листя. Ось такий гарний відбиток у нас вийшов. Беремо ще один листочок. Я візьму ось такий маленький. Вимиємо наш пензлик, занурюємо в жовту фарбу та також розмальовуємо. Беремо наш листочок, перегортаємо його, також ми його притискаємо, беремо чисту серветку, також притискаємо ось так наш листочок, забираємо листочок. Ось такий гарний відбиток в нас також вийшов. Малята, подивіться, який гарний ліс в нас вийшов. Малята, малюйте також такий ліс, а я буду дуже чекати ваших робіт. Присилайте мені. Гарного дня вам, до побачення!